Міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді просить житомирян долучитися до акції на підтримку двадцятирічного житомирянина Яневича Владислава, який є студентом Житомирського військового інституту.
Ця дитина вже півтора року бореться з важкою хворобою, і на сьогодні він знаходиться на лікуванні у Києві. На сьогодні лікарі інституту імені Шалімова обіцяють, дають шанс дитині на одужання, хоча б невеличкий, але цей шанс, шанс є. І тому ми сьогодні звертаємося і до депутатів міської ради, і до членів виконавчого комітету, до всіх органів місцевого самоврядування. І звертаємося також до житомирян підтримати, надати допомогу, посильну допомогу на збір коштів саме для того, щоб провести операцію Владиславу.
Після складної операції Владислав схуд на сорок кілограм і у свої двадцять років важить як одинадцятирічна дитина тридцять три кілограми. Хлопцю видалили тонкий кишечник, залишилося всього двадцять п'ять сантиметрів.
Сім'я на сьогодні за півтора року мала, витратила вже величезні кошти, вони продали власну квартиру. У них є менша дитинка, яка теж хворіє, яка має певні проблеми зі здоров'ям. І батьки сьогодні не мають змоги працювати, тому що вони мають доглядати двох дітей.
На лікування хлопцю терміново необхідно п'ятдесят-сімдесят тисяч гривень. Для міста ця сума є невеликою, а для родини уже непідйомною. Допомогти може кожен.
Якщо ви бажаєте зробити добру справу, ви можете звернутися за контактним телефоном сорок сім нуль дев'ять сорок два або звернутися до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за адресою вулиця Лесі Українки, сорок три А. Ми надамо контактні телефони батьків і для індивідуального спілкування, чи, можливо, для прорахунку хоча б невеличкої суми коштів на особовий рахунок батьків. Вся інформація є у Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Владислав мріяв захищати Україну. Сьогодні захисту потребує він. Для батьків важлива будь-яка фінансова підтримка.